Сьогодні особливий день – День єднання. Це день, коли вся Україна об'єднується навколо спільних цінностей, любові до батьківщини, підтримки один одному та віри в мирне майбутнє. А як ви уявляєте слово єднання? Що це таке?
Це коли люди об'єднуються.
Прошу.
Це коли люди разом.
Добре.
Коли спілкуються.
Добре, прошу.
Коли вони всі разом, є одна м, якась назва.
Ем, коли, коли об'єднуються всі коло.
Добре. Ем, скажіть, будь ласка, а чому от важливо об'єднуватися в коло і підтримувати один одного? Як ви вважаєте? Чому? Аріша.
Тому що дехто може бути слабим і самим не справитись.
Добре. Ще. Чому потрібно підтримувати?
Декому треба допомагати. На, на дворі. Може, ми можемо впасти, нам можна, і ми не можемо встати, нам можуть допомогти.
Надати допомогу. Ми зрозуміли твою думку. Влад, прошу.
Може, тебе хтось кине і за тебе друг заступиться.
Зрозуміло. Ром.
Може бути дитина хвора, та її треба підтримувати, щоб вона е, вижила.
Добре. Діти, а як ви вважаєте, а чому саме українці підтримують е, один одного, особливо в даний час? Даша.
Бо ми всі одна сім'я.
Разом ми сила. То давайте ми відчуємо себе часточкою України. Продовжимо речення. Я частинка України, тому що. Я частинка України, тому що я патріот своєї держави.
Я, я частинка України, тому що я допомагаю.
Частинка України, бо я люблю рідне своє село.
Я частинка України, тому що я говорю українською і слухаю українські пісні.
Розмовляю.
Я частинка України, бо тому що я знаю українські традиції і пісні.
Я частинка України, тому що я народилась в Україні і я українка.
Я частина України, бо я добрий до своїх друзів українців.
Я частинка України, бо я люблю свою рідну мову.
Я частинка України, бо я одягаю вишиванку.
Я частинка України, бо того, що я доначу для України.
Я частина України, бо того, що я розмовляю на, на українській мові.
Я частинка України, бо, бо я живу в Чернівецькій області. Я частинка України, тому що я народилася в Україні.
Я частинка України, тому що я народилась у Україні і розмовляю українською мовою.
Я частинка України, тому що я люблю свою батьківщину.
Я частинка України, тому що я народився в Україні і українець.
Я частинка України, то я слухаю пісню України.
Я частинка України, бо я люблю борщ.
Я українець, тому що мама українська.
Добре, дякую, молодці. Сідаємо.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного роду.
Отже, діти, День єднання засновано шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. У цей день піднімають державний прапор, співають державний гімн і хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. шістнадцятого лютого Україна відзначає державне свято День єднання. Президент України Володимир Зеленський заснував його у дві тисячі двадцять другому році на тлі попереджень про можливу війну. Взимку дві тисячі двадцять другого року американці попереджували Володимира Зеленського, що Росія готує напад. І саме пророкували шістнадцятого лютого. А Володимир Зеленський запропонував всім українцям об'єднатися, об'єднати свої зусилля Заходу і Сходу, стати, взятися за руки і сказати: ми українці.
Слушай, а давай начистити. Нема нас. О, смотри,
Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання, сказав тоді президент.
Ты нас посмотри, что?
День єднання – <clears throat> молоде свято. Цього року ми святкуємо його вчетверте. У ньому немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу.
Слушай, а давай Слушай, а давай я Мене ну-ка
Показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та
О, смотри,
Все будемо відстоювати свою незалежність і, і своє майбутнє.
А ще спробуємо створити сенкан до слова єднання. Яке воно це єднання?
Добре. Українське.
Добре.
Добре. Святкове.
Хай буде. Що робить єднання?
Добре. Е, з'єднує людей. Об'єднує.
Об'єднує, сказали ще.
Е, коло. Коло.
Стаємо, хай буде в коло.
А давай дописуй.
І ще.
Ну, вона може.
Допомагає або здружує. Складемо речення із словом єднання.
Ми сьогодні з'єдналися. Ми сьогодні всім класом з'єдналися. Володимир Зеленський пропонував е, зробити День єднання.
Добре. І синонім до слова єднання. Синонім.
Незалежність. Любов.
Так, давайте ми об'єднаємося в групи і зробимо хоча б свою часточку єднання, внесемо її у цю крап-, нашу краплинку, у цю велику ріку українського єднання.
Що може єднання?
Що може зробити конкурс?
Ні, у нас якісь великі.
Ти гарний. Підтримуй.
А це комплімент.
Девіз до єднання. Що, що можна скласти, щоб він був єдиним?
Ми все зможемо.
Девіз до єдності. Як закликати нашого єднатися?
Чекайте.
Навіщо нам єднатися?
В тебе получиться.
Ми єднаємо наші душі, наші мрії,
Я написала, ми все зможемо. Не хвилюйся.
Разом єднали. Це буде родину. І девіз. Що ми будемо, яким, що ми беремо про восьмий клас? Давай.
Ми переможемо.
Ми одна сім'я.
Ми переможемо. Ми...
Давай зробимо спочатку два. Радугу. Во, радугу. Кружечком по колу сердечка радугу.
Можна я одне напишу? Яке пиши тут зараз тут того. А ви тут во напиши.
Починаємо з вас. Прошу, Крістіно і Влада, що вам потрібно було?
Нам потрібно було намалювати символ єдності. Серце символізує нашу єдність, жовто-блакитні стрічки – це наші руки, а це наша земля.
Добре, гарний у вас символ єдності. Прошу.
Нам потрібно створити квітку єднання і записати на кожному пелюсточку слова підтримки.
Прошу.
Ми, ми все зможемо. Ми одна сім'я. Все буде, все буде Україна. Не хвилюйся, всі воїни живі. Не хвилюйся. Ми переможемо. Україна моя сім'я.
Так, чудово, молодці.
Нам потрібно скласти три-чотири речення зі, ем, ем, зі словом, як ми можемо бути єдиними на щодня.
Угу.
Ми єдині щодня, тому що ми є українці.
Ми єдині у бажаннях миру. Ми єдині, ні, ем, ми єдині, ні, бо ми, ми незламні. Ми єдині, тому що ми є справжні українці і підтримуємо нашу країну.
Чудово, молодці. І, будь ласка, ваше завдання.
Нам треба було скласти девіз класу про єдність.
Будь ласка.
Об'єднаємо наші сили. Попрац... Попрацюємо всі разом. Будемо любити Україну.
Будь ласка.
Єдин, єдине ціле, третій клас.
Ми єдине ціле, третій клас. Успіх чекає нас.
Чудово, молодці, дякую, гарно справилися. І ще давайте на завершення ранкової зустрічі заспіваємо пісню.